Мої найщиріші вітання. Хотів би з вами проговорити про декоративні шпаклівки. Дивіться, ми зараз знаходимося з вами на нашому одному з об'єктів. Тут всі стіни у нас виконані під декоративне оздоблення. Більшість людей, які починають робити собі ремонт, вважають, що декоративне оздоблення — це щось занадто дороге і непозволиме. Що я хочу сказати, що це ще трошечки невірна у вас думка. Чого? На прикладі ось цієї декоративної стіни. Ось така стіна у нас вийшла по штукатуреній стіні. Підготовка, ґрунтовки, повністю робота з матеріалами, з фарбами, з усім, вона у нас вийшла 1600 гривень за один квадратний метр. Якщо ми беремо ось такі стіни, це тонкослойні в нас стіни, під таку виготовку, робота з матеріалами, ми вписуємося до 900 гривень за один квадратний метр. Повністю поштукатурена стіна, вся підготовка, роботи, ґрунтовки, матеріали під ключ, ось стіну, як ви бачите, 900 гривень за один квадратний метр. Якщо ми будемо рахувати з вами поклейку склосітки, шпаклівку, стартові слої, фінішні слої, фарбування, два шари, ґрунтовки між цими всіми, ми виходимо на ті ж самі 900 гривень за один квадратний метр. Ви можете побачити стіни, які виконані під травертин. Ці стіни у нас вийшли по ціні 1200 гривень за один квадратний метр. Стіну, яку ви бачите позаду мене, ось такого плану, вона декілька шарова, під неї не треба робити склосітку, вона в нас вийшла 1100 гривень за один квадратний метр. Ось можете поглянути. 1100 гривень за один квадратний метр. Ось ця стіна. Тут дуже багато слоїв, вона виконана в індивідуальному стилі повністю. Ця стіна в нас пішла, роботи з матеріалами повністю під ключ, ось цей декоративний елемент, весь з влаштуванням треків за один квадратний метр 2200 гривень. 2200 через те, що тут дуже багато використаних матеріалів, цікавих кольорів і слоїв. Якщо ми зараз з вами пройдемося до нашої гостьової, всі ці стіни задекоровані так само, всі ці І це декоративне оздоблення обійшлося так само в 900 гривень за один квадратний метр. Робота з матеріалами. Повністю вся підготовка стіни, ґрунтовки, шпаклювання, виготовки, фарбування, кольорування, пропитки. Це все один квадратний метр 900 гривень. Так само ця стіна у нас вийшла 900 гривень за один квадратний метр. Якщо ви порахуєте шпаклівку під фарбування, тобто стіни під фарбування і декоративна штукатурка, вона виходить майже в однакову ціну. Це якщо ми говоримо про великі слоя, це щось індивідуальне, окремі елементи, вони будуть трошки дорожчі, в залежності від використаних матеріалів і витраченого часу на це. Але, як показує практика, ось такі укоси, вони гладенькі, вологостійкі, вони набагато краще експлуатуються, використовуються і не замащуються. Набагато краще, ніж фарбування. Один погонний метр вийшов роботи з матеріалами повністю під ключ, так само 900 гривень за квадратний метр. Тому телефонуйте, обов'язково вам допоможемо в виборі і консультації. Зробимо тестові зразки і реалізуємо вашу мрію.